Олена Зеленська порушує закон? Пропаганда причепилася не лише до президента, а й до його родини. На каналі Соловйова пророкують переворот через нібито протистояння Залужного та Зеленського, а Скабєєва вже титулує українського президента диктатором. Тим часом двійника Путіна відправили до лікарні. Що ж трапилось? Чому російські пабліки розповідають, що Патрушеву треба швидко приймати рішення? Щоб дізнатися усі подробиці останніх вкидів російських фейк-острівців, не перемикайтеся. Мене звати Анна Ткаченко, а це традиційний огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Гайда розбиратися, рушаймо. І розпочнемо із найрезонансніших вкидів росіян. Маю підозри, що найбільше вас здивувала заява про дружину українського президента. То що ж трапилося та чому брехуни розповідають нісенітниці? Днями радниця голови Офісу президента Дар'я Зарівна в своєму телеграм розповіла, що росіяни почали активно розповсюджувати фейк про нібито співучасть фонду першої леді Олени Зеленської в продажі дітей. Задля цього російські пропагандисти навіть не полінувалися створити, як виразилась політикиня, сайт-болванку. Також відомо, що аби поширити цю псевдоправдиву інформацію, вони розробляють та використовують так звані ботоферми. А все задля того, щоб про це почули західні ЗМІ та звичайні люди. Те, що вони поширюють маячню, їх не хвилює, совість не мучить, як то кажуть. То як працює ця схема? Радниця голови Офісу президента розповіла про таке, я зацитую. Просто зараз росіяни проводять кілька дезінформаційних кампаній. Перша. Росія поширює фейковий матеріал про те, що нібито фонд Олени Зеленської виявився замішаним у схемах з торгівлі дітьми. Створили сайт-болванку під гру із текстом і одночасно з цим підключають ботоферми для розповсюдження його в соцмережах з прицілом на західну аудиторію. Знаходять фотографії наших дітей і пишуть відповідні тексти. Навіть під фото моєї доньки з'явилося. Очевидно, що це не просто вкид, а ціла інформаційна кампанія. Хочуть дискредитувати в очах іноземців Україну, нашу владу, та все це робить Олена Зеленська зі своїм фондом. В принципі, нічого нового від росіян. Особливо огидно від того, що це росіяни незаконно вивезли з території нашої держави, окупованих міст та сіл, сотні наших дітей. А зараз вони звинувачують нашу країну у торгівлі такого типу. Ницість та підлість – слова, що дуже добре описують їх.
Олена Зеленська не єдина, хто потрапила під приціл брехунів та професійних вішальників локшини швидкого приготування на вуха. Ім'я її чоловіка, президента України Володимира Зеленського, теж майорить в просторах ворожих медіа. Втім, за гаранта взялися верховні чини псевдожурналістики Федерації. Своєю увагою Володимира Олександровича нагородила Ольга Скабєєва. Трапилося це традиційно на федеральному прокремлівському каналі «Росія один». Аби тримати статус та виглядати більш впевнено, збоку поставила свого чоловіка, а за сумісництвом співведучого Євгенія Попова. Він особливо не вклинювався, як завжди, а всю брудну роботу взяла на себе любителька покричати. То що ж нового та цікавого знайшла генераторка абсурду? Жінка взялася коментувати майбутні вибори в Україні. За її словами, оскільки заступник голови Центральної виборчої комісії Дубовик сказав, що вибори під час військового стану офіційно проводити не можна, то Зеленський виходить диктатор. По-перше, її не бентежить, що за українським законодавством волевиявлення під час військового стану заборонені. А по-друге, навіть не замислюється і не згадує, що такою своєю заявою одночасно назвала свого президента міра в лапках таким же диктатором. Адже, як ми пам'ятаємо, Путін править Росією вже десятки років. Навіть жарт є, що люди в Росії народжуються, помирають, а президент все одно бункерний. Є вже мільйони росіян, які жили лише під час правління старого маразматика. І до слова про ці самі вибори. У Росії ж колись не можна було бути президентом три рази поспіль. Та Путін вирішив цю проблему. Легким помахом чарівної палички, а точніше кулькової ручки, яким той ставить свої криві автографи, обнулив роки свого правління. І тепер має можливість бути правителем аж до дві тисячі тридцять шостого року, уявіть собі. Якщо доживе, звичайно. Йому правила не писані, як то кажуть. Але Скабєєву такий перебіг подій не бентежить. Їй головне побачити щось, до чого можна причепитися, а не те, що безлад у їх країні. Байдуже. Тим паче, що такі вчинки Владіміра Владіміровича всі росіяни просто проковтнули. Так, друзі, увага! За словами Ольги, Зеленський не простий диктатор, а дуже хитрий. Чому ж, запитаєте ви? Каже, мовляв, в очільника України є дуже хитромудрий план. І він хоче зробити так, щоб президент Байден підтримав продовження його керування Україною. І, власне, задля цього розробив таку от стратегію. Цитую те, що ж вигадала Скабєєва.
Дубовик заявил, что выборы во время военного положения не проводятся, и Зеленский будет оставаться на своем месте до вступления в должность новоизбранного президента. Иными словами, Зеленский – новый диктатор. Причем очень хитрый, как ему кажется. Ведь план с отменой выборов очень прост. Зеленский намерен досидеть до начала избирательной кампании в Соединенных Штатах Америки, во время которой Байден не сможет допустить неудачи на Украине и будет вынужден поддержать нацистский режим и самого клоуна любой ценой. Кінець цитати. Ну просто таки план-капкан. Північно-корейська туристка, виявляється, не просто псевдожурналістка, а ще й справжній стратег. Крім таких підлих планів, вона обговорила і мало не теорію змови. Каже, мовляв, на Україні началась мышиная возня. Все навколо нібито конфлікту Зеленського та головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Каже, мовляв, офіс президента злий на статтю Залужного в «Економіст». І тому Володимир Зеленський, за словами пропагандистки, почав зачищати оточення Залужного. Я просто озвучу вам її лепетання, бо це не лізе на голову. Советы команда Зеленского начала давать и самому Залужному. Замглавы офиса Жовква обвинил главкома вэ эс у в работе на Путина. И пока замы Зеленского выступают с заявлениями, сам киевский фюрер уже начал мстить и методично зачищать окружение Залужного. Первым под руку попал командующий эс эс о генерал-майор Виктор Хоренко, который украинский лидер просто взял и уволил. Вторым стал помощник Залужного Геннадий Чистяков, который был убит в результате взрыва у себя дома. Ну, дійсно, майже теорія всесвітньої змови. До речі, шановні, фейкомети всерйоз взялися за Зеленського. Навіть Владимир Соловйов, що останнім часом частіше з'являється на фото нібито з фронту, аніж зі своїх місць роботи, став щось базікати про нашого главу держави. І це було не просто там якесь миттєве згадування, а ціла вистава, якій виділили море часу. Навіть незручний стілець і той ані на мить не заважав. На власному каналі Соловйов Лайв запросив гостя, такого ж брехливого та не менш відданого своїй брудній справі пропагандиста Костянтина Кніріка. Це чоловік, що часто трапляється нам у російському медіапросторі, адже є керівником Ньюсфронт. Тому його і запрошують на такі от важливі обговорення.
Як і Скабєєва, вони вирішили поговорити про Зеленського та Залужного. Як не диво, повороти їхньої розмови довели до висновку, що так зване протистояння цих чоловіків може призвести до військового перевороту. Проте, звідки в росіян підсумок, що у президента та генерала конфлікт та навіть протистояння, говорити не варто. Нічого не доведеш, адже вони вже все вирішили. Більше ж цікавить те, що дійсно, як так дійшло до перевороту. Вони вирішили спиратися на власний досвід, чи як? Мовляв, якщо у Росії був Пригожинський переворот, що, я гадаю, ви пам'ятаєте, скільки тривав, то це одразу означає, що і нас таке от чекає. Одні їхні тези абсурдніші за інші. Ну, до слова, Кнірік заявив, що це от переворот буде замість виборів. О, то все-таки виходить, що Ольга Скабєєва не права? Вибори вже будуть, і Зеленський не диктатор. Щось росіяни самі вже заплуталися і не можуть розібратися. Крім цього, Костянтин, той, що гість Соловйова, зазначив, що нібито Захід приховував незгоди Зеленського та Залужного, а зараз все виплило на поверхню. Все записали? Давайте це послухаємо.
Впервые с информационно-психологической точки зрения произошло то, о чем мы говорили давно, но Запад пытался это блокировать, пытался это скрывать каким-то образом. В публичную плоскость вывалилось вот это противостояние Зеленского и военных, противостояние персонально Зеленского и Залужного. И, на мой взгляд, там есть несколько деталей. Позавчера утром Гончаренко, депутат такой известный, к сожалению, Верховной Рады Украины, сделал вброс о том, что Зеленский согласовал дату выборов и призвал всю свою команду к ним готовиться, и они назначены на тридцать первое марта. Сделано это было для того, чтобы Зеленский либо согласился с этим вбросом, либо начал его опровергать. Вчера вечером Зеленский этот вброс опроверг и сказал, что, ребята, никаких выборов не будет. Ручной пока подконтрольный ему ЦИК подтвердил, что да, выборы проводить нельзя. Но американцы, на мой взгляд, создав вот эту конфликтность в публичном пространстве, подготовили некую альтернативу выборам. Потому что если противостояние военных и Зеленского будет развиваться в той же динамике, то я не исключаю, что вместо выборов мы увидим некую форму переворота вооруженного, которая в конечном счете все равно приведет к смене украинских политических элит, потому что, на мой взгляд, на сегодняшний день для американцев крайне важно удешевить украинский проект.
Чим далі в ліс, тим більше дров. Одні висновки пропаганди дивують більше за інші. І, знову ж таки, мастодонти російської псевдожурналістики, яку лише в лапки можна взяти, наче змовились. Вирішили, схоже, на тиждень взяти одну і ту ж тему. Ну, поговорили про базу, основу пропагандистської машини, а тепер давайте повернімося до витоків. На черзі новини про бункерного диктатора. Якщо точніше, то про його двійника. Принаймні, за словами телеграм-каналу «Генерал ес ве ер», сьогодні от паблік приготував для нас порцію нової інформації про життя останнього дублера Путіна. Я нагадаю, що реальний диктатор, зі слів адміністраторів цього ж каналу, начебто вже всьо.
Навіть поховати його встигли, і дев'ять днів за ним минуло. А на заміну поставили копію, якою керує Патрушев, секретар Ради безпеки Росії. Отже, я впевнена, що ви пам'ятаєте про хворобу двійника, про яку паблік розповідав кілька днів тому, нібито це був коронавірус. Ну, якщо ні, я знову ж таки освіжу вашу пам'ять. Отже, дублер Путіна захворів коронавірусом і йому нібито дали кілька днів на одужання, а зараз же генерал ес ве ер видав нову правдоньку чи не дуже. Якщо коротко, то псевдопрезидент уже в кращому стані, його начебто напоїли ліками, котрі блокують хворобу, а тому відправили в бій. Як стверджує паблік, ще досі хворий двійник поперся в дитячу клініку. А все задля того, аби бункерного побачили, а також зняли ряд відео на підтвердження його живучості. Звичайно ж, я вам зацитую. Немного оклемавшись от болезни, двойник президента России, приняв лекарства, блокирующие симптомы, принялся за работу. Вчера для дублера выдался непростой и насыщенный день. Посещение детского медицинского центра, где двойник мог заразить ковидом персонал, вышло демонстративным. Для президента устроили небольшую экскурсию, во время которой он откровенно скучал. Основной целью посещения медицинского центра была красивая картинка, и она была достигнута. До речі, ці картинки, отакі, от, так би мовити, все-таки опублікували у всіх можливих російських ресурсах. І кадри того, як так званий Владимир Путін відвідав дитячу лікарню, облетіли всі пропагандистські пабліки. Цікаво, а може таке місце, зважаючи на твердження генерал ес ве ер, вибрали не просто так? Цілком має місце думка, що фейко Путін, ну бо ж реальний Путін, ми не можемо нічого стверджувати, вирішив вбити двох зайців одним пострілом і картинку на загал отримати, і перевірити стан свого здоров'я. Але й тут без казусів не обійшлося. У простори інтернету потрапило відео, де Путін заходить до палати хлопчика, а він від нього починає ховатися. Може, дитина щось знає? Страшно, дуже страшно. Ми не знаємо, що це таке. Паблік також розповів і те, що диктатор зустрівся з замголови Центральної військової ради Китаю Джаном Юсяю. Обидва політики нібито через хворобу двійника тримали дистанцію. От, зокрема, генерал, той же генерал ес ве ер, звернув увагу і на те, що псевдо-Путін покладисто звітував китайському гостеві. Далі, знову ж таки, цитую вам дослівно, а ви вже висновки робіть, як вам заманеться.
Китайский товарищ общался с Путиным, соблюдая санитарную дистанцию, и был очень польщен тем, что человек, похожий на президента России, отчитывается перед ним как перед начальником. Но двойник уже для себя и для народа объяснил, что кланяться Орде не западло, а почетная обязанность, поэтому особо не комплексовал из-за этого. Надо отметить, что министр обороны эр эф Сергей ШОЙГУ, наблюдая за общением двойника с Чжан Юся, даже не пытался скрыть издевательской усмешки, созерцая, как шеф унижается и заискивает перед гостем. Отак от. Зі слів власника каналу, навіть ШОЙГУ в шоці від такого перебігу подій. Не може стримати істерію. До слова, відомо, що на цій зустрічі чи то Путін, чи то копія зробив ще й ряд заяв. Каже, мовляв, Росія і Китай не будують військових союзів, а їхні стосунки – це серйозний фактор стабілізації міжнародної обстановки.
Международной обстановки.
Повернімося до допису каналу. На обговоренні зустрічі цих от двох ніхто не зупинився. Далі паблік зазначив, що двійник провів засідання із членами правління, і вже нібито пройшло все не дуже добре. Копія Путіна наговорив якихось нісенітниць, чим здивував всіх учасників. Ось фрагмент з публікації каналу. Заметно устав, дублера понесло куда-то совсем далеко от подготовленного текста. В процессе обсуждения различных вопросов дублер опять наговорил массу глупостей, чем вызвал недоумение у собеседников. То, что двойник откровенный идиот, мы уже говорили. Но то, как он фонтанирует глупостями, переходит границы терпения кураторов и возможности восприятия даже полностью лояльного зрителя. Ну і на кінець. Генерал ес ве ер, про якого ми так багато говоримо, зазначив, що владі на чолі з Патрушевим терміново потрібно щось вирішувати із не дуже розумним дублером, поки не пізно і поки вся влада ще тримається купи. Тому хай там Патрушев чухає свою потилицю, будемо за цим спостерігати, як за виставою із цирку. Що ж, ну а на сьогодні це все. Я вам дякую за перегляди, а ми вже готуємо для вас новий огляд і нові спростування тієї фейкової інформації, яку поширюють у Росії. Я ж вас прошу підтримати канал Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте свою вподобайку цьому відео. Радіємо кожному вашому пальчику догори. Нам дуже важливий фідбек, будь-які коментарі і ваша активна участь. Тому дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі!